Варшава – серце Польщі, де невпинно вирує життя та відбуваються всі важливі події. Тут органічно поєднуються сучасність і глибока історія. Це місто, яке сьогодні вважається одним з найдинамічніших і найкомфортніших столиць Європи. Атмосферні кав'ярні на кожному кроці, зелені парки, стильна набережна Вісли, сучасні хмарочоси і водночас старовинна архітектура. Усе це перемішується і створює свій абсолютно особливий характер міста. Складно уявити, але під час Другої світової війни Варшава була майже повністю знищена, фактично стерта з лиця землі. Та вже за кілька років історичний центр відновили з неймовірною точністю, настільки, що сьогодні старе місто входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не просто реконструкція, це справжній символ відродження міста. Зараз це вже інша Варшава, жива, динамічна, наповнена новою енергією. Тут народжуються стартапи, активно розвиваються креативні індустрії, відкриваються сучасні культурні простори. Місто постійно змінюється, і саме це робить його таким привабливим і для життя, і для подорожей. А найприємніше, що тут справді багато локацій, де можна просто класно провести час, навіть якщо у вас, як кажуть, 0 злотих у кишені. В цьому відео я покажу місця, які можна відвідати абсолютно безкоштовно. Сміливо додавайте їх до свого маршруту. Також порекомендую хороші заклади харчування на різний бюджет. Поділюсь лайфхаками, як вигідно бронювати готелі, і порівняю, чим насправді відрізняється трьохзірковий від п'ятизіркового. Без прикрас, все по факту. Знайомство з Варшавою рекомендую розпочинати з старого міста. Його повністю зруйнували під час війни і відновлювали буквально по шматочках, використовуючи старі креслення, архівні фото і навіть картини італійського художника Каналетто XVIII століття. Саме завдяки його деталізованим міським пейзажам вдалося відтворити вигляд будинків майже ідеально. Серце старого міста – це ринкова площа. Тут завжди жваво, кав'ярні, ресторани, вуличні музиканти, художники. А охороняє площу символ Варшави – русалка, з якою пов'язано чимало легенд. Обов'язково зверніть увагу на костел святого Іоанна Хрестителя. Це головний католицький храм столиці, дуже стриманий зовні, але з потужною історією. І буквально за кілька хвилин ходьби Барбакан – одна з небагатьох збережених частин міських укріплень XVI століття.
Далі маршрут пролягає до Замкової площі, де знаходиться Королівський замок. Його будівництво завершили ще у 1618 році. Колись тут жили польські королі, пізніше працював сейм, а певний період замок навіть був резиденцією президента. Під час нацистської окупації замок повністю знищили. Те, що ми бачимо сьогодні – результат масштабної реконструкції, яка стартувала лише у 1980-х роках. Відтворити вдалося не лише фасад, а й інтер'єри. Зараз це музей, де зберігається унікальна колекція Ланцкоронських, зокрема дві роботи Рембрандта, а також відреставровані зали, меблі, картини, кераміка і предмети з бронзи та срібла. Від замку маршрут плавно проходить у Краківське передмістя, далі Новий Світ, і веде аж до району Вілянув, де розташована колишня резиденція Яна III Собеського. Увесь цей королівський тракт у 1994 році визнали пам'яткою історії. І що важливо, усі ці локації знаходяться дуже близько одна до одної. Я вважаю, що ідеальний маршрут для першого дня знайомства з містом. Після прогулянки старим містом саме час спуститись до набережної Вісли. І тут Варшава відкривається з абсолютно іншого боку. Вісла – справжній центр міського життя. У теплу пору року набережна буквально оживає. Хтось гуляє з кавою, хтось займається спортом або просто насолоджується краєвидом. Мені дуже сподобалось, що набережна зроблена багаторівневою. Є облаштовані доріжки для прогулянок і велосипедів, оглядові точки з гарними панорамами. І все це в самому центрі столиці. Окремий плюс – пляжі на Віслі. Так, у Варшаві є міські пляжі, і вони безкоштовні. Влітку тут ставлять лежаки, працюють бари, проходять йога заняття, вечірки та кінопокази просто неба. Дуже класне місце, щоб перепочити після насиченого дня. А ще з набережної відкривається вид на старе місто та Королівський замок. Особливо красиво тут на заході сонця. До речі, вздовж Вісли часто проходять фестивалі, концерти, спортивні події та сезонні ярмарки. Тому, якщо будете навесні або влітку, обов'язково перевіряйте, що відбувається саме у ці дні. Можна випадково потрапити на дуже класну подію. І саме з набережної дуже зручно продовжити маршрут у район Прага. Так, вам не здалось. Прага у Варшаві – абсолютно, ба більше, їх тут навіть дві – Прага-Північ і Прага-Південь. Вам яку? Для туристів вказівники на Прагу часто викликають здивування, а іноді легкий культурний шок. Але насправді з старого міста сюди буквально кілька хвилин. Перейшли міст і ви вже зовсім іншій Варшаві. Варшавська Прага – район не для всіх. Це місце контрастів, і саме цим воно таке цікаве. Головна відмінність Прага-Північ від старого міста в тому, що цей район досить добре зберігся під час Другої світової війни. У той час, як історичний центр був практично знищений і відбудований з нуля, тут залишились будинки початку ХХ століття з оригінальними фасадами. Іронія в тому, що район із такою красивою назвою довгий час вважався найкримінальнішим. Саме тут колись було найбільше бійок, крадіжок і, відверто кажучи, він мав не найкращу репутацію.
Але останні роки Прага переживає справжнє переродження. Місто вкладає сюди великі кошти у реконструкцію, культуру, нові простори, бізнес і креативні проекти. І сьогодні Прага – це, мабуть, найконтрастніший і найхарактерніший район Варшави, де поруч уживаються старі втомлені будинки і стильні відновлені простори, сучасні офіси, локальна атмосфера і міжнародні проекти. Один із найяскравіших прикладів цього перетворення – колишній горілчаний завод, де сьогодні відкрився коворкінг Google, культурні простори, музеї, ресторани і арт-локації. І тут я пропоную провести наступних декілька годин. До речі, вхід на територію абсолютно безкоштовний. Атмосфера Конесера максимально творча жива. Фрески на стінах, сучасні скульптури, арт-інсталяції, сезонні декорації. Простір постійно змінюється, тож навіть якщо ви тут не вперше, щоразу він виглядає інакше. Приготуйтесь багато фотографувати, так як тут є чимало стильних інстаграмних локацій, але не менш приємно просто гуляти, сісти з кавою, спіймати настрій цього місця. Окрема родзинка – музей польської горілки, який розташований у колишній будівлі ректифікації. Усередині інтерактивна експозиція, екскурсії, дегустації та аудіогіди. Квитки можна купити прямо на місці, без попереднього бронювання. Також на території працюють арт-галереї, частина виставок платна, але якщо ви любите сучасне мистецтво, це точно варто уваги. Години роботи. Територія відкрита цілодобово, але ресторани та магазини зазвичай працюють з 10 ранку до 10 вечора. Музей горілки з 10 ранку до 6 вечора, по понеділках вихідний. На мою думку, найкращий час для відвідування – весна, літо або тепла осінь, коли вся територія наповнена музикою, людьми та атмосферою відпочинку. Під відео я залишу посилання на календар подій Конесера. Раджу зазирнути туди перед візитом, щоб нічого цікавого не пропустити. Обов'язково додайте це місце до свого маршруту Варшавою, впевнена, воно вам сподобається. А оскільки район Праги мені дуже зайшов за настроєм і локацією, я вирішила зупинитись саме тут і обрала готель Tulip Residence. Зручний варіант для тих, хто хоче бути поруч із креативними просторами, ресторанами і недалеко від центру міста. Бронювала, як завжди, через платформу Юніт. Ніч у готелі обійшлась 123 євро номер стандарт без сніданку. І скажу відверто, як для трьохзіркового готелю це не дешево. Чому так вийшло? Бо я зробила класичну помилку, бронювала в останній момент. Трохи пізніше в цьому відео я покажу вам ще п'ятизірковий готель у самому центрі Варшави, який коштував лише трохи дорожче. Але різниця в тому, що там я все продумала заздалегідь і змогла впіймати дуже вигідну ціну. Тож це буде наочне порівняння, коли плануєш наперед, реально економиш навіть у п'ятизіркових готелях. Що стосується самого готелю Tulip Residence, то загалом враження в мене позитивні. Готель невеликий, новий, охайний, дуже чистий. Стильна рецепція, приємне лобі, все виглядає сучасно і доглянуто.
Без зайвого пафосу, але комфортно. Я бронювала номер без сніданку, але зранку все ж вирішила поснідати прямо в готелі. Сніданок коштував 25 євро за двох, і як для трьохзіркового готелю він був цілком достойний. Невеликий вибір, але усе свіже і смачне. У підсумку готелем я залишилась задоволена, але якщо бути відвертою і сказати, щоб я повернулась сюди ще раз, напевно, ні. У центрі Варшави є чимало дуже достойних варіантів і приблизно за ту ж ціну. Головне – все планувати завчасно. Після смачного сніданку я вирушила досліджувати музеї Варшави. І день для цього обрала ідеальний, адже сьогодні четвер. А це означає, що вхід у більшість музеїв безкоштовний. Дуже класна ініціатива міста, яка дозволяє зануритись в культуру без зайвих витрат. Отже, перший в моєму списку must visit – геологічний музей. Він розташований у будівлі Державного геологічного інституту за адресою вулиця Раковецька, 4. У музеї працює 8 тематичних постійних виставок, а в головному виставковому залі можна побачити зібрані скелети істот, які вимерли тисячу років тому. Загалом тут представлено близько 4,5 тисяч експонатів. Основу колекції склали унікальні експонати, подаровані першим головним куратором музею Яном Чарноцьким, а також зібрання музею промисловості та сільського господарства Варшавського технологічного університету. Завдяки цьому експозиція виглядає дуже ґрунтовно і різнопланово. Чим саме дивує музей? Передусім матеріалами землі. Тут зібрано понад 550 мінералів і гірських порід з усього світу. Реально можна побачити, з чого складається літосфера нашої планети. Окрема частина експозиції – скам'янілий світ, від давніх коралів і морських організмів до рештки динозаврів та гігантських ссавців. Це той момент, коли і дорослі, і діти стоять із широко відкритими очима. Також дуже цікава експозиція присвячена мінеральним ресурсам Польщі, від енергетично корисних копалин до рідкісних металів. Тут наочно показано, як і де їх видобувають та яку роль відіграють у розвитку країни. Приємний бонус – інтерактивні елементи та мультимедійні інсталяції, які роблять музей не нудним, а дуже живим і сучасним. Після такого насиченого музейного ранку я вирішила зробити паузу і пообідати. Мій вибір зупинився на новому грузинському ресторані в центрі Варшави – Ломі, і можу сміливо його рекомендувати. Тут ідеально буквально все, починаючи з інтер'єру, кухні, закінчуючи сервісом. Ціни, до речі, цілком адекватні для ресторану такого рівня. Я замовляла хінкалі, це приблизно на наші гроші 500 гривень. І ще легендарний грузинський борщ, ну плюс-мінус 300 гривень. Місце дуже приємне і атмосферне, і я точно знаю, що з радістю повернусь сюди ще не раз. Після обіду я вирішила трішки пройтись центральною частиною міста. Буквально кілька хвилин пішки, і я вже на Європейській площі. Тут постійний рух, ритм великого міста і дуже відчутний вайб сучасного мегаполісу. Навколо офіси міжнародних компаній, магазини, бізнес-центри та затишні кав'ярні, де життя не зупиняється ні на хвилину. Також неподалік знаходиться один із найзнаковіших і найсуперечливіших символів польської столиці – Палац культури і науки.
Навряд чи в Польщі знайдеться ще будівля, яка викликає стільки ж протилежних емоцій. Для когось це архітектурна ікона Варшави, а для когось болісне нагадування про радянське минуле. Але одне можна сказати точно – байдужих він не залишає, стабільно приваблює туристів з усього світу. Будівництво Палацу культури і науки розпочалось 2 травня 1952 року. Над проєктом працювали будівельники з Польщі та Радянського Союзу, а сам палац задумувався як подарунок радянського народу для Польщі, символ так званої дружби між Москвою та Варшавою. Ініціатором ідеї був особисто Йосиф Сталін, а вже 5 квітня 1952 року між СРСР і Польщею підписана офіційна угода про будівництво. Для зведення цієї будівлі було знесено 170 житлових будинків, які пережили Другу світову війну. Їхніх мешканців переселили до району Муранов. На жаль, ця історія має дуже трагічні сторінки. Кілька людей, які не хотіли залишати свої домівки, наклали на себе руки. Сьогодні Палац культури і науки має 42 поверхи. Разом зі шпилем сягає 230 метрів, налічує 3288 приміщень. На момент відкриття у 1955 році він був другою за висотою будівлею в Європі. Окрема деталь – годинник тисячоліття на 40-му поверсі. Його відкрили 31 грудня 2000 року. Кожен із чотирьох циферблатів має діаметр 6 метрів, і це робить його третім за величиною годинником в Європі. А ще з палацом пов'язано багато дивовижних історій. Сюди роками надходили листи з проханнями, зізнаннями і навіть доносами. Багато з них починалися одинаково – «Шановний палаце». А діти кінця 50-х років щиро вірили, що саме тут, у найвищій будівлі країни, живе Святий Миколай. Писали сюди листи з проханням про подарунки. Ось такий він, не просто архітектурний символ Варшави, а будівля з дуже непростою історією. Сьогодні ж Палац культури і науки – це справжнє місто в місті. Тут працюють кінотеатри і басейн, розміщені 4 музеї, 4 театри, 4 університети, а також численні кафе і бари, де завжди людно й атмосферно. Окрема точка Must Visit – оглядова тераса на 30-му поверсі. Звідси відкривається захопливий краєвид на панораму Варшави, особливо красивий на заході сонця, коли місто буквально сяє. І саме звідси дуже логічно перейти до наступної частини подорожі, адже мій наступний готель розташований зовсім поруч, також у центральній частині міста. І про нього я хочу розповісти трішки детальніше, бо він справді заслуговує на увагу. H15 бутик-готель знаходиться в самому серці Варшави, у місці, де минуле й сучасність сплітаються в одну дуже стильну і гармонійну історію. Будівля, у якій сьогодні працює готель, була зведена ще наприкінці 19 століття родиною Глас. За свою довгу історію вона бачила дуже різні епохи. Тут проходили таємні зібрання польської молоді, працювало радянське посольство, пізніше офіс Вермахту, а післявоєнні роки розміщувались державні установи. Після ретельної реконструкції у 2007-2012 роках будівля отримала нове життя. Тут дуже гармонійно переплелись автентичні історичні елементи, сучасне мистецтво та продумані дизайнерські рішення. Саме так і з'явився H15 – готель, у якому історія Варшави відчувається в кожній деталі. А ще отримав відзнаку Мішлен та журналу Forbes. У H15 лише 47 номерів, і кожен з них індивідуальний. Тут немає однакових кімнат, різні кольорові палітри, характерні акценти, мистецькі деталі. Все продумано до дрібниць і створює відчуття справжньої бутик-атмосфери. Ну що ж, запрошую оглянути мій номер. Я бронювала категорію «Стандарт», вартість 147 євро за добу без харчування. Знайшла цей варіант на платформі Unit, якою постійно користуюся для власних подорожей і для бронювання турів своїм клієнтам. Посилання, як завжди, залишу під цим відео. Друзі, пам'ятаєте, попередній трьохзірковий готель коштував мені 123 євро, а цей п'ятизірковий всього лиш 147. Очевидно, різниця в ціні мінімальна, зате різниця в рівні, атмосфері, локації відчувається одразу. Увесь секрет у часі бронювання. H15 Бутик Готель я забронювала за 3 тижні до поїздки, спіймавши дуже вигідну пропозицію. А от коли плани раптово змінилися і я приїхала на день раніше, довелося обирати готель буквально тут і зараз, із того, що було доступно в межах бюджету. Саме тому варіант виявився простішим і, що цікаво, майже за ту саму вартість. Тож висновок дуже простий і перевірений на практиці. Завчасне планування реально економить гроші і дає можливість обрати значно кращий готель без переплат. І саме тому зараз ідеальний момент планування літнього відпочинку, адже триває акція раннього бронювання. Це період найбільших знижок, найкращого вибору готелів і максимально вигідних умов. До того ж, є ще один важливий плюс – оплата не вся одразу. Спочатку вноситься невеликий аванс, а решту суми можна оплатити частинами, зручно і без зайвого навантаження на бюджет. Тож пишіть мені і з радістю підберу для вас найкращий варіант саме під ваш запит і бюджет. Усі контакти, мій телеграм, інстаграм ви знайдете під цим відео. Я завжди на зв'язку. Якщо вам сподобався цей готель, на моєму каналі є окремий більш детальний огляд, тому залишаю посилання під цим відео. А ми рухаємося далі. Цього дня я запланувала відвідати два музеї, тож запрошую вас прогулятися Варшавою разом зі мною. У самому центрі міста, поруч із площею Пілсудського, Розташоване одне з найважливіших місць на культурній мапі Польщі – галерея мистецтв Захента. Це не просто виставковий простір, а місце для діалогу, роздумів і сильних емоцій. Захента – Національна галерея мистецтва вже понад 100 років представляє творчість провідних польських і закордонних митців. Тут немає постійної експозиції. Галерея працює з тимчасовими виставками, які регулярно змінюються. Саме в цьому її особливість і сила. Живопис, інсталяції, фотографія, відеоарт, перформанси, концептуальне мистецтво. Кожна виставка має свій власний настрій і тему. Часто тут порушують соціальні, політичні та екологічні питання. Тож це простір для тих, хто шукає в мистецтві не лише красу, а й сенси. І ще один цікавий факт. Захента вже давно входить до списку найбільш інстаграмних локацій Варшави. Тож, якщо плануєте візит, поєднайте естетику, сучасне мистецтво і атмосферні кадри в одному місці. Квитки можна придбати в касі або онлайн, або ж зробити так, як я, завітати в четвер і відвідати музей абсолютно безкоштовно. Ну що ж, на вечір у мене залишаються дві дуже цікаві локації, які точно варті вашої уваги. І перша з них – музей «Фабрика Норблін». Це зовсім не класичний музей у звичайному розумінні, скоріш унікальний культурно-історичний простір, що займає майже 2 гектари в самому центрі Варшавського району Воля. Музей розташований на території колишньої металургійної фабрики «Норблін» і включає 10 відреставрованих історичних будівель, понад 50 автентичних машин і одиниць промислового обладнання, які після багатьох років повернулись на свої оригінальні місця, колекцію посріблених виробів бренду «Норблін», а також продукцію фабрики «Норблін». Особливість цього музею в тому, що експозиція інтерактивна. Відвідування нагадує міську гру або квест. Ви самі шукаєте експонати, читаєте історію, відкриваєте простір крок за кроком. Тут немає одного маршруту, кожен проходить його по-своєму. І ще важливий момент. Фабрика «Норблін» сьогодні це не лише музей. На території комплексу працюють стильні ресторани й бари, кав'ярні, магазини, кінотеатр та простір для подій. Тож це ідеальне місце, щоб поєднати культуру, прогулянку і вечерю в одному просторі. Якщо коротко, це локація, яку справді варто включити в маршрут Варшавою, навіть якщо ви тут не вперше. Буквально кілька хвилин пішки, і ви опиняєтесь ще в одному культовому місті Варшави – Бровари Варшавські. Колись тут працювала одна з найвідоміших пивоварень міста, а сьогодні це простір, де історія зустрічається з нічним життям великого міста. Це місце точно для тих, хто любить драйв, живу атмосферу, музику, вечірки, відчуття, що місто ніколи не спить. Тут завжди шумно, весело, багато людей, сміху, світла й енергії. Ідеальний формат, щоб яскраво завершити день. Вечеря плавно переходить у коктейлі, а коктейлі у довгі розмови та танці. Якщо хочете відчути справжню сучасну Варшаву, не музейну, а живу, рекомендую обов'язково відвідати і це місце.
Саме таким вийшов мій день у Варшаві. Насичений, різний, живий, з музеями, прогулянками, атмосферними місцями і вечірками, які точно залишаться в пам'яті надовго. А тепер я повертаюсь у свій затишний стильний готель, щоб відпочити, перезавантажитись, набрати сил. Бо подорожі – це не лише враження, а й комфорт, у якому ти проживаєш. А вже завтра я поділюсь з вами двома дуже класними локаціями, де у Варшаві можна смачно поснідати і правильно почати свій день. Друзі, доброго ранку! Дуже люблю починати день у новому місті зі смачного сніданку, бо саме з нього закладається настрій на цілий день. Тому сьогодні хочу показати вам два класні заклади, де можна смачно поснідати, різні за форматом і цінами, але кожен по-своєму вдалий. Обирайте той, що більше підходить саме вам. Почну з галереї Любашка. Це мережевий заклад із демократичними цінами. У Варшаві їх справді багато, тож де б ви не зупинили, знайти Любашка поруч зовсім не проблема. Тут завжди свіжа ароматна випічка і великий вибір круасанів, булочок, тістечок та сендвічів. Є готові сніданки, хороша кава, щось солоденьке і щось ситне. Словом, ідеальний варіант для вдалого початку дня. Я дуже люблю такі місця за простоту, стабільну якість і ціни, які точно не псують настрій зранку. А тепер зовсім інший формат сніданку, уже трохи дорожчий, але однозначно вартий уваги. Green Cafe Nero – теж мережевий заклад і дуже популярний у Варшаві. Тут цінник вищий, ніж у Любашка, але це той випадок, коли платиш не лише за їжу, а й за атмосферу. Стильні інтер'єри, справді якісна кава, випічка, сендвічі – ідеальне місце для неспішного сніданку. Тож обирайте за настроєм. Любашка швидко, смачно і доступно. Green Nero стильно і атмосферно. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, де ви любите снідати у Варшаві. Обожнюю відкривати нові місця і з радістю збережу ваші рекомендації для наступних поїздок. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна за підтримку лайком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові маршрути, готелі, смачні місця в різних країнах світу.